Вітаю вас, друзі! У своєму відео за 9 грудня під назвою «Загадковий код України» я ознайомив вас із кодовою системою для будь-якої власної назви та системою відповідностей кожної власної назви і кожного числа певній планеті у певному знаку зодіаку. У цьому відео я показав ось цю таблицю відповідностей літер нашої абетки числам, а також зауважив, що код України відповідає числу 231. Але цього разу не те, щоб хотів би повернутися до цієї теми, але звернути вашу увагу на те, що спільний код України з кодом певного політика може нам дещо розповісти про те, наскільки цей політик чи громадський діяч є сприятливим для України. І тут можна навести безліч прикладів, але щоб не стомлювати глядача, я вирішив навести лише три групи прикладів, тобто розбити це відео на три етапи. Перший етап – відверті вороги України. Спочатку плюсуємо коди України та особові коди кожного із її відвертих, заклятих ворогів, після чого аналізуємо суму. Із даною метою, панове, я вибрав таких загальновідомих осіб, як Путін, Патрушев, Сталін, Каганович, Жириновський, Янукович, Медведчук, Рабінович, Юрій Бойко. Другий етап – патріоти України. Плюсуємо код України та код В'ячеслава Чорновола, після чого аналізуємо суму цих двох кодів. На мою думку, ніхто з вас не сумнівається в тому, що В'ячеслав Чорновіл був патріотом. Третій етап має назву «Сумнівні представники нашої влади». Плюсуємо коди України та коди таких сучасних українських політиків з одного табору, як Володимир Зеленський, Андрій Єрмак, Мар'яна Безугла, Галина Третьякова, після чого аналізуємо суму кожного з цих кодів. Глядачі, які дивилися моє попереднє відео на подібну тему за 9 грудня під назвою «Загадковий код України», мають пам'ятати, що числове значення кожної власної назви є її основним кодом, а сума цифр цього числа є підсумковим чи тіньовим кодом цієї власної назви. При цьому, якщо сума цифр цього числа більша за дев'ятку, вона все одно вже не зводиться до простого натурального числа.
І щоб код був і вважався позитивним, потрібно, щоб між цими двома числами, числом основного та числом тіньового коду, була гармонія, гармонія планет та знаків. А щоб був цей код негативним, потрібно, щоб між ними була дисгармонія, відповідно аспектам 90 та 180 градусів. Всі дані, які я наводитиму, панове, ви можете перевірити самостійно, використавши скріни моїх відео та калькулятор. Якщо десь закралася помилка, пишіть в коментарях. Проте у цьому випадку є настійне прохання до ботів помилок не вигадувати. Отож розпочнемо із коду Лазаря Кагановича, основного організатора Голодомору в Україні 1932-33 років. Особа, яка для усіх нормальних українців є рівнозначною до постаті Гітлера, якою вона стала для всіх нормальних євреїв. Як бачите, панове, код Кагановича відповідає числу 718. Такий же код мав київський кримінальний авторитет Борис Савлохов, пов'язаний із російською мафією. Якщо хтось сумнівається в підрахунках, перевірте на калькуляторі за цією таблицею. Цей код, як бачите, відповідає Плутону в рибах. Додаємо до цього числа код України і отримуємо спільний код Кагановича та України, який відповідає числу 949. Це Сонце в Скорпіоні, а підсумковуючи тіньовий код 23, це Еріда в Тільці. Скорпіон та Тілець – протилежні знаки, інтереси Кагановича та України протилежні. При цьому Скорпіон – екстремальний знак, пов'язаний із Плутоном та Марсом. Отож, в цілому спільний код Кагановича та України належить до яскраво негативних. Тепер, панове, вичислимо спільний код України та код Сталіна. Як бачите, він відповідає числу 819. Це Меркурій в Стрільці, що є найгіршою позицією для Меркурія. Крім того, підсумковий код 18, що відповідає Юпітеру в Тільці, а Юпітер та Меркурій – протилежні планети. Меркурій у гороскопі Сталіна – дефектна планета, і з цієї причини він мав суху руку, суху ліву руку, адже руки пов'язані з Меркурієм, тому цей код можна вважати особливо негативним. Але з нього непомітно, щоб Сталін мав якусь особливу ненависть до українців, адже знаки Стрільця та Тільця не утворюють негативних аспектів, а лише Проблемний аспект Квінконс. Кажучи іншими словами, ті злочини, які вчинив Сталін проти українського народу, диктувалися винятково його власною особистою жорстокістю та винятково його прагматичним розрахунком. Код Путіна 446, спільний код з Україною 677, відповідає Марсу в Стрільці, а тіньовий код 20, Уран в Тільці. Тут також бачимо аспект Квінконс між Стрільцем і Тільцем та дві екстремальні планети Марс і Уран, які, перебуваючи у знаках свого володіння, утворюють між собою квадратуру, тому з'єднання цих планет – це завжди конфлікт або війна. На загал Марс як спільний код політика з Україною вказує на нього як на несприятливого для України політика. А тут показники ще й набагато гірші. Код Патрушева відповідає числу 1060, спільний код з Україною 1291, відповідає Сатурну в Рибах. Тіньовий код 13, Сонце в Тільці, з'єднання Сонця із Сатурном, аспект ненависті. Код небіжчика Жириновського відповідає числу 434. Спільний код з Україною відповідає числу 665, яке означає Марса в Скорпіоні. Тіньовий код 17 відповідає Марсу в Тільці. Скорпіон та Тілець – протилежні знаки, і такий подвійний Марс вказує на величезну ненависть Жириновського до України. А в тому, панове, що це відповідало дійсно реаліям, ніхто, думаю, не сумнівається. А тепер перевіримо коди наших потужних політиків, які є відвертими колаборантами. Код Януковича відповідає числу 1844. Спільний код з Україною 2075. Це Аріда в Леві. Тіньовий код 14, місяць у Тільці. Між Тільцем і Левом квадратура, тобто 90 градусів, конфліктний руйнівний аспект. Таким чином, навіть за цим показником помітно, що 2010 року президентом став ворог України. Код Медведчука відповідає числу 897, це Нептун у Близнятах, що вказує на сумний кінець. Спільний код з Україною 1128, це Прометей в Козерозі, тіньовий код 12, яка відповідає Прометею в Овні.
Між цими знаками Козерогом і Овном квадратура, код негативний. Код Рабіновича відповідає числу 732, спільний код з Україною 963. Це Меркурій у Стрільці, що є найгіршою позицією для Меркурія. Тіньовий код чи підсумковий 18, що відповідає Юпітеру в Тільці. А Юпітер та Меркурій протилежні планети. Щось подібне ми, панове, бачили в кодовій містерії Сталіна. Код Юрія Бойка відповідає числу 942, спільний код з Україною 1173. Це Нептун у Тільці. Тіньовий код 12, Прометей в Овні, планета протилежна Нептуну. А тепер, панове, переходимо до другого етапу. Код В'ячеслава Чорновола відповідає числу 942. Спільний з Україною код В'ячеслава Чорновола 2486. Це місяць у раку, знаку патріотизму, його володар. А тіньовий код 20, яка відповідає Урану в Тільці, між Тільцем і Раком аспект 60 градусів, гармонія. Обравши Чорновола на президента, український народ обрав би патріота і реформатора, але загальний тогочасний рівень свідомості не дозволив досягнути цього результату. І цей рівень, панове, не піднявся й до 2019 року, про що свідчить наступний приклад. Але цей приклад уже має стосунок до третього етапу. Код Володимира Зеленського відповідає числу 419, спільний код з Україною 650, це місяць у Терезах, тіньовий код 11 Еріда в Овні. Овен та Терези – протилежні знаки, що вказує на протилежні інтереси Зеленського та України. Код Мар'яни Безуглої відповідає числу 1183, спільний код з Україною 1414. Це Плутон у Козерозі, тіньовий код десятка, що відповідає Плутону в Овні, між Овном і Козерогом квадратура, руйнівний аспект. А відтак треба дійти висновку, що Безугла ставиться до українців не просто негативно, але ще й з агресією. Код Галини Третьякової відповідає числу 1295, підсумковий код 17, тобто Марс у Тільці, як і у Віктора Януковича, до речі. Для політика це вказівка, що закінчить він погано. Спільний код з Україною 1526, це місяць у Скорпіоні, тіньовий код 14, що відповідає місяцю в Тільці.
Знаки протилежні, інтереси Третьякової та України протилежні. Код Андрія Єрмака відповідає числу 242, спільний код з Україною 473. Це Марс у раку, тіньовий код місяць у тільці. На перший погляд, панове, здається, не так все й погано, якщо не рахувати спільну несприятливу планету Марс. Проте слід врахувати й той факт, що первинний код Сталіна, відповідний до його імення Іосиф Джугашвілі, має такі ж показники. Спільний код з Україною в Іосифа Джугашвілі Марс у раку – це число 1337, а тіньовий код – місяць у тільці, що збігається із кодовою містерією Єрмака. Звичайно, панове, коди не самодостатні речі для того, щоб повністю встановити ставлення певного політика до України. Має ще значення те, як відповідні кодам планети детерміновані в гороскопах цих політиків. Проте і за наведеними прикладами помітно, що принаймні в деяких випадках такі спільні коди разюче відображують ставлення цих осіб до України.